Новий гучний заголовок «Наступ росіян на Херсон». І тут направду є про що поговорити всерйоз, бо саме це українське місто особливо муляє Путіну, бо саме з Херсону росіяни втікали найбільш позорно. Що стоїть за розмовом про наступ на Херсон, давайте розбиратися разом. Це традиційний випуск на пальцях. Підписуйтесь на Телеграф, а ми ж починаємо. Як каже Путін, потрібно враховувати реалії на землі, тому він і перераховує, вимагаючи собі 4 області – Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську, бо їх вже собі в Конституцію вписали, не враховуючи реалії на землі. Але ж рік 2025 хто вже тільки не назвав переговорним, а тому урвати кращі позиції перед тим, як сісти за той самий стіл переговорів, хоче кожна сторона. Давайте повернемося на пару тижнів назад до повідомлень про наступ на Запоріжжя. Якщо подивитися не на стрічку новин і не на Телеграм, а на інтерв'ю командира 3-ї окремої штурмової бригади Андрія Білецького, то він відходить від свого базового принципу говорити виключно про свою зону відповідальності вздовж лінії фронту. Білецький говорить про південь, а конкретно про Запорізьку область, і звертає увагу, що там немає великої кількості населених пунктів, на відміну від сходу фронту. А тому у разі проривів ворог зможе просунутися вглиб, бо відсутність великої кількості населених пунктів – це розтягнута військова логістика, і тому дійсно цікаво та важливо, які лінії оборони там побудували, а не тільки прозвітували. Почалося все цими днями з великого матеріалу РБК «Україна». Процитую один з його важливих абзаців. За даними джерел РБК «Україна», готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян навіть вища, ніж до активізації на Запоріжжі. Я, звісно, дуже скептично дивлюся, коли медіа називають точні місця для удару. В Запорізькій області це район П'ятихаток. Ось тут, на мапі. На Херсонщині місце не називається, але спроби минулого тижня були в районі Антонівського мосту. Я тоді звернув увагу на коментар речника Херсонського ОВА Олександра Толоконнікова. Звичні, але ж про ДРГ, звичні, але ж про ДРГ у зведеннях ОВА раніше не було і слова. Та й відверто давно росіяни не били з артилерії по місту саме так масовано. РБК «Україна» навіть називає точну кількість росіян, які братимуть участь у штурмі. Для виконання завдань планують залучити до 4 тисяч російських штурмовиків, зокрема 61-шу окрему бригаду морської піхоти Російської Федерації, 7-му десантно-штурмову дивізію ВДВ. Найцікавіше, що саме ці підрозділи тікали з Херсону восени 2022 року. Це додає операції певний символізм для росіян. Куруватиме наступ командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації Михайло Теплинський. Також росіяни враховують, що перед ними буде дійсно складна задача – закріпитися на правому березі Дніпра, який сам по собі є Природним укріпленням. Це не наступати по суходолу. Більше того, росіяни залежать від погодних умов, бо мости зруйновані. Але як тоді налаштувати логістику? Це або понтонні переправи, або ж лодки. Якраз український гіркий досвід операції в Кринках говорить, що висадитися — це мало, потрібна ще й логістика. На руку ж росіянам може зіграти підрив Каховської ГЕС. Ось так неочікувано. Частина території Дніпра перетворилася на болотисті ділянки, які взимку замерзають, що може полегшити перехід ворога. Розбивати саме ці аргументи повинен був би Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Чому саме він? Бо він вже взяв на себе функцію коментувати інформаційні та військові операції у своєму телеграмі. Проте Коваленко цього разу був лаконічний. ЗСУ готові, плани ворога відомі, Путіну нічого не світить. Та й по всьому. На кінець давайте систематизуємо, що ми сьогодні дійсно знаємо про можливий наступ росіян на Херсон, принаймні в публічному просторі. Перше — це повідомлення РБК України від 23 грудня, що росіяни готують наступ на півдні. 21 грудня спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що росіяни щодня по кілька разів намагаються форсувати Дніпро біля Херсона з метою захопити новий плацдарм на правому березі. Раніше цього у зведеннях не було. 20 грудня вже президент Володимир Зеленський визнає, росіяни активізувалися на Херсонському напрямку. Того ж дня Олександр Прокудін, це голова Херсонської ОВА, повідомив, що російські ДРГ зробили спроби просування в напрямку Херсона. Крім того, саме 20 грудня Херсон зазнав масованого обстрілу з артилерії. Це було і вночі, і вдень, і зранку. 4 грудня в коментарі Financial Times голова Херсонської ОДА Олександр Прокудін заявив, що є підозра, що регулярні атаки армії Росії на Херсон є частиною плану Росії щодо посилення тиску на Збройні сили України та підготовки до потенційного наступу на правобережжі Херсонщини. В тому самому інтерв'ю він заявив, що росіяни готують човни для штурмів, навіть називає точну цифру – це 300 човнів. Важливим у всьому цьому залишається цікавий факт. Херсон протягом частини 2022 року був єдиним обласним центром, який росіянам вдалося захопити з 24 лютого 2022 року. І вони втратили навіть його. Тоді ще генерал Армагеддон Суровікін на російському телебаченні заявляв, що тримати армію на правому березі Дніпра безперспективно. І тодішній міністр оборони Шойгу зрежисовано на російському телебаченні, інакше не буває, погодився. Так і відступили. Проте у 2024 році так виходить, що перспективи тримати там армію все ж таки є. На цьому в мене все. Підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки цьому відео та залишайте коментарі, що ви думаєте про наступ росіян на півдні.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.